Та було багато моментів у нас, та не змогли реалізувати багато моментів. Сьогодні не хватило, мабуть, фарту.
Угу.
Такий курйозний гол ми пропустили та не забили.
Також Андрій Ярмоленко казав, що весь другий тайм, 45 хвилин, у вас було, щоб ще забити, все одно чогось не давало, не вдалося. Так, суперник низько сідав, три центральні оборонці, два опорні півзахисники, так, вони просто не давали грати. От як скривати оборону?
Так, було важко скривати, але були моменти, коли у нас дуже вийшло скривати. Ну, не повезло в кінці, не могли ударити та забити гол.
Так само ви з'явились, вийшли на поле так в другому таймі, на фланзі були вільні зони, так ці передачі доходили, але вирішальних ударів все одно, точних, вони були в площину, але все одно там голкіпер рятував.
Так. Так.
Так само от наступна гра виїзд в Олександрію, так, буває там дуже часто повітряні тривоги, так сьогодні не було, слава Богу. Це буде впливати сильно на гру. От після такої, так, за 8 днів ви зіграли 3 матчі, і зараз виїзд, наскільки він буде непростим?
Та важко, але ми налаштовані перемагати кожен матч, хочемо стати чемпіонами та будемо робити все можливе для цього.
Так само триває так боротьба за чемпіонство. Було однакова кількість ігор з Шахтарем, мінус 2 очки, зараз втратили, вже буде мінус 4. Все одно навіть в разі перемоги треба, щоб Шахтар вже, не все від вас залежить, скажімо.
Нічого страшного, нам залишається тільки перемагати.